Перший в історії українських шахів випадок, де заблоковані за читерство шахісти подали е, позив до суду на організатора одного з шахових турнірів. Сталося це ще чотири роки тому, і суд йшов чотири роки. Я почитав е, розповідь про це безпосереднього учасника подій, саме судді турніру Семена Гребенюка, який е, теж тоді е, відреагував, сказав, що Роман Ковальський зі Львова, а зараз він виїхав до Лондона, читерив в турнірі, надав докази, Ческом е, забанила цього шахіста і визнала читером. Е, батьки Романа Ковальського не погодилися з цим, сказали, що Ческом це лайно, сказали, що Гребенюк це ще більше лайно, аніж Ческом, і подали позов до суду. Свідками собі взяли багаторазово заблокованих за читерство і спійманих за читерство і наживо Жуковських разом з батьком, всю шайку, і відому мамку читерів, представницю, представницю клуба «Гамбіт» Костак Тетяну. І оця вся зграя налетіла на начебто бідного Семена. Але Семен був не таким простим. Він собі у допомогу взяв ще одного заблокованого за читерство шахіста Малого, який допомагав йому відбиватися. Бій був дуже серйозний. Закінчилося тим, що суддя сказав: я нічого тут не розумію, нічого не знаю, все. Відміна, ніякого не може бути ні компенсації, ніякого не може покарання до Гребенюка. Але цікаве інше. Після цього написав через чотири роки пройшло і написав Семен статтю, ось я всім обіцяв, ви слідкували, ви переживали. Ви знаєте, в мене немає ніяких претензій до Ковальських, все нормально, вони мене, завдяки їм я вивчив юриспруденцію, як все добре, я не маю претензій ні до Романа, ні до його батьків. І така стаття, всі ми друзі і так далі. З читерами я дружу. Так я не зрозумів. Ти всіх навіщо використовував, Семен? Для того, щоб всі просто подивилися, попіаритися? Так ти за читерів чи проти читерів? Якщо проти, чому в допомогу ти брав тих, хто заблоковані за читерство? Чому ти зараз пишеш, що в тебе немає претензій до Ковальських? Чому в тебе немає претензій до Приходько читера, заблокованого за читерство? Чому? Друзі, мені здається, що це все не дуже вірно. І я записав дві коротенькі пісні, з кожну з обох боків. Обов'язково послухайте.